Коротко про результат різних способів обрізки кудранії. Оскільки вона плодоносить на пагонах, які виросли поточного року, то обрізати її потрібно, боятися цього не треба. Але є деякі нюанси в залежності від того, як саме її обрізати. Навожу приклад. Якщо маємо потужну гілку, ось цю потужну гілочку, обрізав я її десь наполовину або верхню третину зрізав, дала бічні пагони, на яких при основі, ближче до початку, є плоди. Ну, частину я вже обірвав. Пагони, ось ці бічні, які виросли, доволі великі, а плодоношення при основі. Так само маємо тут. Пагони великі, ось, плодоношення при основі. Це якщо гілка потужна, обрізаєш її коротко, або навіть якщо і не дуже коротко, вона потужна, дає потужні пагони. Навожу інший приклад на іншій гілці, на іншому дереві. Ось тут довга гілочка, була знизу крони, не дуже така і потужна. Обрізав її не коротко, основному кінчик. Ось дала один пагін продовження ніби. І бічні пагони, які вже не такі довгі, не такі великі. Серед них є навіть багато взагалі маленьких гілочок. Але оскільки плодоношення при основі, то воно здається, що плодів дуже багато. До речі, деяка частина плодів з цього деревця осипалася, бо вони дозріли і попали під заморозки мінус 2, мінус 4. Якби не ці заморозки, вони б ще трималися, і тут ви б побачили набагато більше врожаю на цьому деревці. Так що обрізка має значення. Обрізка має значення. Якщо хочемо більше врожаю, треба дуже мало укорочувати гілочки, щоб було багато бічних, коротеньких бічних, на яких багато плодів.